Добрий день! Ми продовжуємо працювати з дробами. І сьогодні ми поговоримо про знаходження дробу від числа і числа за його дробом. А точніше розглянемо теоретичну частину цієї теми. Дріб виникає тоді, коли ми щось ділимо. Щось умовно ціле на рівні частини. Обов'язково на рівні частини, на однакові частини. Кожен дріб складається з трьох компонентів. Це риска дробу, яка показує сам процес ділення, замінює дію ділення. Знаменника, який показує, наскільки рівних частин щось ділять. І чисельника, який показує, скільки таких частин беруть, для того, щоб охарактеризувати дріб. Отже, риска дробу – це знак ділення той же самий, знаменник показує, наскільки рівних частин ділять, а чисельник показує, скільки таких частин беруть, щоб охарактеризувати даний дріб. Наприклад, апельсин розділили на 8 рівних частин, дольок. Взяли одну таку частинку. Тому число, яке виражає саме оцю одну частинку, записується дробом 1 восьма. Торт розділили на 9 однакових частин і взяли одну частинку. Так от ця частинка виражається дробом 1 дев'ята. На першому малюнку трикутник розділили на 3 однакових трикутника і заштриховано зеленим кольором одна така частинка. Тому ця частинка виражається дробом 1 третя. На другому малюнку прямокутник розділили на 6 однакових частин і заштрихували зеленим кольором дві частинки. Тому ці дві частинки виражаються дробом 2 шостих. На третьому малюнку круг розділили на 4 однакових частинки і зеленим кольором заштрихували дві таких частинки. Тому ці дві частинки означають 2 четвертих. На четвертому малюнку прямокутник розділили на 8 однакових частин і заштриховано зеленим кольором 3 таких частинки. Тому 3 таких частинки виражаються дробом 3 восьмих.
На п'ятому малюнку круг розділили на 6 однакових частинок. Заштрихували 4 таких частинки. Тому ці 4 частинки виражаються дробом 4 шостих. І на останньому малюночку круг розділили на 5 однакових частинок, а заштрихували 3 такі частинки. Тому ці 3 частинки виражаються дробом 3 п'ятих. З кожним дробом в конкретних задачах завжди пов'язані два числа. Перше – те, яке відповідає частині. Друге – те, яке відповідає цілому. В одних задачах дається число, яке відповідає частині, а треба знайти те, яке відповідає цілому. А в других типах задач дається число, яке відповідає цілому, а потрібно знайти те, яке відповідає частині. Розглянемо на прикладах. Подивіться на малюнки. На обох малюнках прямокутник розділений на 8 однакових частинок і зеленим кольором заштриховано 5 таких частинок. Отже, ці 5 частинок відповідають дробові 5 восьмих. Нехай цей дріб 5 восьмих означає засаджену частину поля. До першої задачі буде така умова. Площа всього поля відома в гектарах. Потрібно знайти площу засадженої частини поля. А в другій задачі, навпаки, відома площа засадженої частини поля, а знайти потрібно площу всього поля, виражену в гектарах. Розв'яжемо першу задачу. Площа всього поля 24 гектари. Поле розділено на 8 однакових частин. Тому площа однієї частини виражається числом 24 поділити на 8. І площа однієї частинки буде 3 гектари. Кожної такої частинки 3 гектари. І дивлячись на малюнок, ми розуміємо, що площа засадженої частини поля, зеленої частини поля, буде складати 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 і плюс 3, або 3 помножити на 5, що те ж саме, вийде 15 гектарів. Отже, площа засадженої частинки поля при умові, що площа всього поля 24 гектари, 15 гектарів. Як ми розв'язали цю задачу? Ми число 24 розділили на 8 і помножили на 5.
Розв'яжемо другу задачу. Відомо, що площа засадженої частини поля 20 гектарів. Тобто оці 20 гектарів відповідають 5 частинкам. Тому, щоб дізнатися, скільки гектарів поля припадає на одну частинку, на один квадратик, потрібно 20 розділити на 5 і буде 4. Отже, площа кожної частинки 4 гектари. А так як поле складається з 8 таких частинок, то щоб дізнатися площу поля, ми 4 множимо на 8, отримаємо 32. Отже, площа всього поля при даних умовах 32 гектари. В першій задачі ми шукали дріб від числа, а в другій задачі ми шукали число за його дробом. Отже, в задачах на знаходження дробу від числа та числа за його дробом потрібно відповісти на два питання. Перше питання – скільки припадає на одну частину? Це питання ми вирішуємо діленням. І друге питання – скільки частин потрібно взяти? Його ми вирішуємо дією множення. Запам'ятайте ще таку важливу інформацію. Знаменник відповідає цілому, всьому, разом, а чисельник відповідає частині. Отже, знаходження дробу від числа означає знайти частину, а знаходження числа за його дробом означає знайти ціле все разом. Підсумуємо. Отже, коли ми говоримо про задачі на знаходження дробу від числа або числа за його дробом, виникають дроби і там, і там. З ними пов'язані по два числа. В першому випадку відомим є число, яке відповідає всьому цілому, а знайти потрібно число, яке відповідає частині. В другому типі задач відомо число, яке відповідає частині, а знайти потрібно число, яке відповідає цілому. В першому випадку відоме число, яке означає все ціле, пов'язано зі знаменником. А в задачах другого типу число, яке дано, пов'язане з чисельником.
Для того, щоб розв'язати і перший тип задач, і другий тип задач, ми повинні спочатку знайти, скільки припадає на одну частину від того числа, що дано. Для цього в задачах першого типу потрібно число, яке нам дано, поділити на знаменник і помножити на чисельник. А в задачах другого типу число, яке нам дано, потрібно поділити на чисельник. Ми дізнаємося, скільки буде припадати на одну частину, і помножити на знаменник. В теорії все не зовсім зрозуміло, тому ми порозв'язуємо задачі, щоб набути відповідних навичок.